Христос народився, мої дорогі. Бачите, яке світло. Мене сьогодні добре видно. <laughs> Е, знаєте, я сьогодні, сьогодні вранці встав трохи пізніше, бо лягли вчора пізно. Е, трохи, ну так, лягли вчора пізно і трохи пізніше встав і ще не читав Слова Божого, але таки вчора вечором роздумували з друзями <clears throat> над одним уривком. Е, і, власне, якраз сьогодні, їдучи, згадував собі ті вірші, і таке питання мені прийшло на ум, е, ну, радше така фраза, знаєте, з мого <clears throat> релігійного життя. <clears throat> Я це можу зробити, тільки якщо Дух Святий мене надихне. Там, чи я тільки з Духом Святим можу це зробити. Воно, я не кажу, що це неправда, воно радше правда. Е, я тільки пригадав собі розмову Ісуса е, з Никодимом. Він каже, коли Ісус намагався пояснити Никодимові, що то є таке Дух Святий і як він діє. І він тоді сказав, що Дух Святий, каже, він це якби як вітер. Ти не знаєш, звідки він приходить і куди він йде. Він прийшов і пішов. Але це радше такий принцип, я, мені здається, це такий принцип із старого заповіта. Ти не знаєш, коли Дух Святий на тебе зійде, і ти почнеш пророкувати чи щось робити, якісь богонатхненні дії. Натомість в новому заповіті, коли е, ми пережили Пасху, принаймні коли ти, я пережив народження з висоти, ти завжди ходиш разом з Духом Святим. І тобі не треба, тобто це не є щось, прихід Духа Святого, доторк Духа Святого, це не є щось таке ем, випадкове. <clears throat> Ісус пропонує після свого Воскресіння, після шестя Духа Святого, після П'ятидесятниці, Ісус пропонує постійне життя із Духом Святим, постійне перебування в Дусі. Бо шукаючи Його, прийнявши Його, дозволивши, сказавши Йому так, дозволивши Йому е, діяти в твоєму житті, ти можеш просто Його не виганяти. І Він завжди буде з тобою, Він завжди буде діяти в тобі, завжди буде промовляти, буде направляти тебе, буде Дух Святий, він як, як, як такий, може, ви бачили такий мультик, ем, може, не зовсім коректне порівняння, але для розуміння, е, мультик «Фіксики». Е, там у цих фіксиків був такий рюкзак на спині, називався «Помагатор». І це такий рюкзак, з котрого ти діставав завжди щось своє, то, що тобі потрібно в той момент.
для роботи, для допомоги. І Дух Святий, не кажу, що це якби, бо це буде, знаєте, я, я не, не сказав би, що це є такий наш помагатор. Але радше він є нашим помагатором з такої позитивної точки зору. Тобто не, що ми його постійно використовуємо, юзаємо, юзаємо, так, але із, з тої, з тої позиції, що Дух Святий той, котрий хоче мати з тобою стосунки, будувати з тобою стосунки, той, котрий хоче з тобою ходити, тебе, до тебе промовляти, тебе направляти, щоб ти з ним говорив, щоб ти помагав йому торкатися інших людей. <clears throat> Бо е, я був один період життя, я був дуже сильно закритий на Духа Святого. Я... Для мене Дух Святий був тільки голубом, тільки якоюсь Божою силою. Натомість, коли ти зустрічаєшся з Богом по-справжньому, коли ти приймаєш рішення іти за ним по-справжньому, то не означає, що ти підеш по-справжньому, але ти приймаєш рішення, і твоє серце хоче йти, ось будувати, е, іти за ним, іти так, як він тобі пропонує, на його умовах, то Дух Святий стає особою, яка оживляє все, що ти знаєш про нього, все, що ти знаєш про Бога в Євангелії. Вона є та, та, він є та особа, яка наповняє твоє життя і все, що ти робиш, якимось новим сенсом. Він та особа, яка серед найтемнішої твоєї ночі завжди буде світити. Бодай як свічка, але буде світити. Буде давати тобі надію не попасти в повну кромішню темряву. Я знаю, бо я це, я з цим зустрівся. Я це пережив, і я вірю, що в таку найтемнішу ніч він той, хто принесе тобі обличчя Ісуса Христа. Це буде і Дух Святий. І <clears throat> чи можемо ми любити, яка, як, як казала моя знайома, без Духа Святого я не можу любити. Звичайно, що не можеш любити. Але Дух Святий перший, той, хто зацікавлений, щоб ти любила. Тому наше завдання перебувати в Дусі Святому. І тоді Наступить момент, коли ми навчимося <clears throat> не виходити з Його присутності, не виганяти Його. Ми навчимося любити природньо, не тиснутися крізь зуби люблячи, стискаючи кулаки або е- живіт, щоб любити когось. Е- у нас це буде виходити природньо, натурально. Бо той, хто є любов'ю, буде жити в нас постійно. Тому шукайте Духа присутності Духа Святого, наповняйтеся Його присутністю, просіть Його, щоб Він жив. Просіть Його, щоб Він прийшов у ваше життя, у наше життя. Просімо, щоб Він прийшов у наше життя на своїх правах, на своїх умовах, так, як Він хоче. А ми підлаштуємося, ми підкоримося. І Він прийде, обов'язково прийде. Ну, але будьмо готові підкоритися тому, що Він каже. Коли на тебе хтось буде сваритися і кричати, неважливо, чи то справедливо, чи несправедливо, ти будеш діяти не так, як тебе вчили, а та, як тебе в світ, чи школа, чи життя, але ти будеш діяти так, як тебе вчить Євангеліє. Коли в тебе заберуть то, що тобі належить, ти будеш діяти не так, як тебе вчать закони цього світу, а ти будеш реагувати так, як тебе, як тебе, як тебе вчить Євангеліє. І тоді ти, я, ми почнемо жити і реагувати, як написано в Слові Божому. І тоді Дух Святий буде нашим з вами помагатором в кожній хвилині, в кожній миті. Він просто не буде відходити від нас. Він просто буде завжди казати, що тобі треба робити. Коли тобі треба закрити рота, коли тобі треба відкрити рота. Коли тобі треба посміхнутися, а коли тобі треба заплакати. Будьте благословенні. І нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнює ваші серця, ваше життя сьогодні. Бо сьогодні ранок маємо новий день, і благодать Божа для нас обновилася. Для багатьох не обновилася. Для багатьох вона стала вічністю вже. Але для тебе, дорогий друже і брат, якщо ти чуєш це відео, для тебе вона обновилася сьогодні. Сьогодні Бог тебе любить так, як в перший раз. Тому мир тобі і Божого тобі благословіння.